Мене вже дістало це відчуття, що ми, українці, тим, що ми не здохли, робимо трошки дискомфортно світу. Нема ось такого відчуття, що ми такі живучі, що через це. Бо ніхто ж на нас не ставив спочатку, правда? Це все було таке. Алло, пане Байден, там на Україну напала Росія, коротше, просить допомогу. Ну, коротше, дайте їм, коротше, пообіцяйте їм зброю, але дайте її через рік. Там все швидко завершиться. Ну, добре. Алло, пане Байден, що? Українці зупинили наступ Росії? Так ми ж не дали їм зброю. Та вони якісь палки знайшли, якісь банки, щось там зліпили, щось. Блін, що вони хочуть? Тепер просять гроші на допомогу. Блін, тепер якось незручно відмовлять. Ну добре. Пообіцяйте їм, коротше, кучу грошей, ленд-ліз, але дайте чуть-чуть. Хорошо. Алло, пане Байден, що? Українці перейшли в контрнаступ. Блять, як вони перейшли? Ми ж гроші не давали. Та вони збори почали якісь робити, там, блять, аукціони, цей Вася Байдак. Хто? Ну, Байдак. А, оцей кучерявий з Воробушка? Да. У той, що Лігу сміху не міг 6 років виграти, вже на зброю збирає. Да, прикиньте. То просять ракети дальньої дії. Добре, дайте їм, коротше, ракети, але не дозволяйте ними користуватися. В смислі? Ну просто хай ними б'ються, як бітами, якщо що. Просто беруть ракету, підкидають дрон, як в бейсболі, підкидають дрон, так ракета. Фу. Ну хорошо. Алло, пане Байден, що таке? Українці захопили територію Росії. Та блядські українці! Що вони, блядь, не здохнуть? Скільки можна? Уа! Йобана Америка! У! Нельзя, я це виріжу, блядь, нельзя! Це все нельзя робити. І десь Трамп такий: да, йобана Америка, я згоден. Я роз'їбую разом з вами.